Великий священномученику Христовий Йосафате, чудовий взоре християнської досконалості, непереможний апостоле єднання церков, ти з любові до Бога не відмовився ні від яких праць і трудів, і навіть радо проляв кров та віддав своє життя. Благаємо тебе, святий покровителю і Отче нашого чину та церкви, заступайся за нас і випроси нам непохитності у святій католицькій вірі і ревності за спасіння наших власних душ, душ наших родин, знайомих і всіх людей. Святий священномученику Йосафате, згадай, що ти брат наш із крови й кості, тому заступайся в Бога за народ, з якого ти вийшов. Вчини, наш святий покровителю, своїми могутніми молитвами, щоб у всьому українському народі настала єдність у святій вірі, щоб усі стали дітьми одної Христової Церкви. Особливо просимо тебе у цей нелегкий час для нашого українського народу, молися за нашу батьківщину, за наше мужнє військо, про його повну і остаточну перемогу над ворогами та довгоочікуваний дар миру. Молимося за поранених та полонених наших захисників, про їх швидке одужання та повернення додому. Просимо тебе також за усіх, хто втратив рідних та переживає важкий час болю і страждань. Молимося за поранених усіх, хто покинув рідну батьківщину та поневіряється у світі. Просимо Твого батьківського покрову і захисту для кожного з нас та віримо, що своїми молитвами перед престолом Господнім випросиш нам мужності та витривалості у ці дні випробувань, щоб разом з тобою наш народ, збагачений дочасним і вічним благословенням, прославляв Бога, який нагородив тебе нев'янучим вінком слави у своєму небесному царстві, якому належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Владико, Отче, ти за віру життя своє віддав і кров'ю побідив землі Що засів не пропав. І зерно зріє, доспіває, хоч люта буря йде, хоч хмара сонце закриває, і грім рясний гуде. А люди вірні рве кайдани, молитву шле тобі. Владико Отче, грім най гряне по громі ясні дні. Владико Отче Йосафате, світ засів хорони. І волю церкві Україні ти, Отче, приверни. Владико Отче Йосафате, світ засів хорони. І волю церкві Україні ти, Отче, приверни.
Апостольська столиця надала повний відпуст з нагоди ювілейного року 400-ліття мученицької смерті святого священномученика Йосафата. На основі повноважень, отриманих від Папи Франциска, апостольська пенітенціарія 16 листопада 2022 року видала декрет, в якому зазначено, що під час цього ювілейного року ченці василяни та вірні, які разом з ними будуть брати участь у його відзначенні, можуть отримати повний відпуст. Декрет апостольської пенітенціарії окреслює час тривання ювілейного року від 25 листопада 2022 року аж до 25 листопада 2023 року.
Щоб отримати повний відпуст дочасних кар за гріхи для себе або для одного померлого, потрібно виконати звичайні умови, перебувати в освячуючій благодаті. Для цього отримати прощення всіх гріхів у таїнстві сповіді, взяти участь у Божественній літургії та прийняти святе причастя, помолитися в наміренні Святішого Отця. Відпуст з нагоди ювілейного року може отримати християнин та християнка, якщо відвідають у формі паломництва будь-який храм Василіянського чину святого Йосафата і там візьмуть побожну участь у єлейних богослужіннях, або принаймні протягом відповідного проміжку часу присвятять час побожним роздумам та молитві. Прокажуть на закінчення Господню молитву «Отче наш», символ віри, а також молитви до Пресвятої Діви Марії та святого Йосафата. Похилі віком, хворі і всі ті, що не можуть з поважних причин залишити дім, так само зможуть отримати повний відпуст, якщо відречуться від усякого гріха з наміром виконати відразу ж, як тільки буде можливість, три звичайні умови, про які йдеться вище. Якщо перед будь-яким святом, святим образом поєднаються духовно з ювілейними святкуваннями, жертвуючи милосердному Богові свої молитви, біль і страждання свого життя. Декрет Апостольської пенітенціарії українською мовою. Апостольська пенітенціарія для збільшення побожності вірних і забезпечення спасіння душ силою повноважень, яким окремим чином надав Святіший Отець у Христі ваш владика Кир Франциск, Божим провидінням Папа, приймаючи прохання недавно подане всечеснішим отцем Робертом Романом Лисейком, протоархімандритом генеральним настоятелем Василіянського чину святого Йосафата, з нагоди урочистих святкувань на честь святого Йосафата, які звершуватимуться від 25 листопада 2022 року і аж до 25 листопада 2023 року, милостиво уділяє з небесних скарбів церкви повний відпуст за звичайних умов, таїнство сповіді, святе причастя і молитва наміренні Святішого Отця, отцям і всім вірним, побудженим правдивим духом покаяння і любові. Цей відпуст також можна пожертвувати як допомогу душам у чистилищі, якщо вірні відвідають у формі паломництва будь-який храм Василіянського чину святого Йосафата і там побожно візьмуть участь у ювілейних богослужіннях або принаймні присвятять відповідний проміжок часу побожним роздумам і прокажуть на закінчення Господню молитву, символ віри, а також молитві до Пресвятої Діви Марії святого Йосафата.
Похилі віком, хворі і всі ті, що не можуть з поважних причин залишити дім, так само зможуть отримати повний відпуст за умови, якщо відречуться від усякого гріха з наміром виконати, як тільки буде можливість, три звичайні умови, якщо перед будь-яким святом, святим образом поєднаються духовно з ювілейними святкуваннями, жертвуючи милосердному Богові свої молитви, біль і страждання свого життя. Щоб, отже, ця нагода отримати божественну благодать з допомогою ключів церкви легше була осягнута через душпастирське милосердя, ця пенітенціарія наполегливо просить, щоб отці і брати з Василіянського чину святого Йосафата з готовністю, великодушністю звершували святу тайну покаяння. Цей декрет є правосильним лише для цієї події, незважаючи на будь-яке протилежне розпорядження. Дано в Римі, в будівлі апостольської пенітенціарії 16 листопада 2022 року. Отож помолимося про отримання повного відпусту. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
За молитвами і заслугами преблагословенної Вседіви Марії, святого Михаїла Архангела, святого Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла, святого священномученика Йосафата і всіх святих, нехай помилує вас всемогутній Бог і простить вам гріхи ваші, і дарує вам Ісус Христос життя вічне, відпущення, розрішення і прощення всіх гріхів ваших на всякий час, справжнє і успішне покаяння, серце завжди розкаяне, поправу життя і постійність у добрих ділах. Нехай дасть вам всемогутній і милосердний Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.